Ах, ах, ой. Ой. Хух. Ой, всім привіт, друзі! З вами я Каркар і... Ой, боже, яка година? десять сорок шість, боже, капець я спав, я вчора ліг, я навіть не поняв, коли я відрубався. Пацани, це перша моя ніч <clears throat> тут в Лос-Сантосі, прям на такому нормальненькому ліжку. Пацани, я вчора так тут, блін, квартиру радувався, їв все, що міг, блін, це во, бо нарешті квартирка, все. Це во, ой, боже, як я поспав добре. О, Чарлі дзвонить, так, Чарлі дзвонить.
Hey, my name's Charlie Reed.
Так, так.
You don't know me, but I definitely know you. Hell of a rep you got. So listen, I don't know if you noticed, but private militaries are back in business. And there's one group of assholes taking serious advantage of the good publicity.
Ага, ага.
Merryweather Security. I'm talking major recruitment drives, government contracts, and all kinds of shady shit on the side. So, I've been putting together a team. A team of ex-military, reprobates, guns for hire, and good old-fashioned crooks.
Пацани, слухайте! Мені на що позвонив мій друг Чарлі, ну такий, якби я його знаю, але якби він постійно до мене дзвонить, може він знає, але я таке не дуже з ним хочу говорити. Але він позвонив, що він мені завіз якісь уживані тачки в гараж, щоб я собі, може, е- поїхав ними.
All right.
І пацани, у мене тепер буде що тачок багато. Він сказав би подивитися, заїхати, зайти в гараж, подивитися. Але давайте я спочатку піду в душ, піду в душ, нарешті, блін, можна помитися в душі. Блін, ну мені говорить саме... Ой-ой-ой, який душ добрий, але кажу, але менше з тим. Мені е, Чарлі дзвонить, говорить, що мені завіз якісь тачки. Ну давайте, він сказав, щоб я зайшов в гараж, давайте let's go, тоді подивимося у гаражі, звичайно, е, що, е, що є, звичайно, які він там тачечки привіз нам. Боже, але капець, я такий радий, блін, у мене тепер тачок буде багато. Він мені сказав, що він мені прийшов, привіз якісь уживані тачки після гонок, бо м- гонки якби були там і всякі тачки привіз, якісь там тачки, зараз подивимося. Окей, давайте заходимо в гараж. У мене, до речі, є ще гараж на десять місць, давайте зараз подивимося. Так, спускаємося ліфтом, гараж прямо з квартирки. Так, let's go. Ой-ой-ой, пацики, ой-ой-ой-ой-ой, пацани, подивіться, які тут тачечки, ре. Ой, капець, боже, який я радий. Тут, дивіться, тут дві одинакові тачки, що, Чарлі, ти не перепутав? Тут, блін, дивіться, тут гонки, muscle car, подивіться, такий офігенніший muscle car. Е, таку якусь тачечку, це тачечка моя. Давайте, блін, сядемо в якусь гонку, давайте сядемо в цей бургер шот. Е, Давайте підемо, е, е, сядемо сюди у цю тачечку. І давайте let's go. Пацани, ну давайте попробуємо прокататися. Капець, боже, я радий, мені тачки доставили, лише квартиру вже, а тачки. Так, пацани, дивіться, до речі, скільки в мене грошей на балансі? У мене на балансі сорок чотири тисячі, е, сорок чотири тисячі доларів. Це, ну, це багато, звичайно, не на квартиру і не на ж-, і, але, ну, не на квартиру і не на що, але на життя це, в принципі, може бути, друзі. Тому дивіться, тому ми би могли кудись зараз погнати прокататися цією тачкою. Знаєте, куди би я пішов? Я би пішов, у нас тут є неподалеку, я знаю, є нічний клуб. Ось, ось, бачите, нічний клуб. І, пацани, давайте, чом би і не заїхати в нічний клуб? Ну, тепер день, понятно. Самий розгар дня, дванадцять тридцять п'ять. Але дивіться, я би заїхав, я би... Ой-ой, божечко, зато у мене... А в мене, мені Чарлі говорив, що у мене хоча б страхівка на ці тачки є. Так що це буде добре. Що у мене є страхівочка на тачечки. Давайте погнали. Так, нам тут поворотик. Ой-ой-ой, подивіться, яка тачечка. Дивіться, яка тачечка. Дивіться, давайте... Е... Давайте чекайте. А, блін, це чиясь тачка, тобто її навіть хтось не запхнув, не замкнув. Вона тупо відкрита? Офігеть! Що це за тачка? Пацики, я не знаю, але давайте погнали. А ні, тут колесо пробите. Йо, я поняв, що її лишили. Так, ну рон відбиваємо, пацани. Але дивіться, просто тачка якась тупо хтось пулями обстріляв. Ну, понятно, це лиса тут. Алло, то моя тачка, що ти? Ти, ти, ти борзий? Ти борзий? Я зараз, я зараз як достаю свій пістолет. Давай, давай, що ти? Пацани, дивіться, ще що вам хотів сказати. Мені був Лестер, Лестер, точніше, ви не, ви не знаю, знаєте його чи ви ні, але це такий чоловік, який дає всім планувати ограблення, якби він для поліції невідомий, в принципі, але він дає всім планувати ограблення. Коротше, він король ограблення. І він мені також запропонував роботу. І він сказав, якщо я хочу працювати, що може, що, щоб я йому подзвонив. І, пацани, і я хочу якраз у вас спитатися, як мені робити? Іти по чистим дорожкам, тобто нормальним дорожкам, старатися якось розвитися тут у Лос-Сантосі м- за допомогою чогось там, ну, тільки не е- цього, тільки не е- якби грабіжок, чи все-таки почати грабувати. Дивіться, друзі, ось я приїхав до нічного клубу, дивіться, це якийсь прям скритний нічний клуб. <clears throat> Давайте зайдемо в нічний клуб.
Так, пацани, давайте. Мене ще тут провіряють документики. Давайте зайдемо. Тут є два відділи ще цього нічного клубу. Давайте зайдемо. Ось, бо знаєш, ти, знаєте, я ще хотів давно піти в нічний клуб, але в мене тепер, але тоді бабла не було, а тут, блін, теж бабла треба і заплатити, і бо щось там купити, і заплатити. Просто всі, за вхід теж треба платити, тільки я ще не знаю скільки, але доста бабла треба платити. Тому давайте підемо попробуємо повеселитися в нашому нічному клубчику і подивимося, що тут є. Пацани, тому дивіться, друзі, ми відійшли від теми, тому дивіться, <clears throat> напишіть, друзі, чи ви е- хочете, щоб я е- якби грабував в цьому Лос-Сантосі чи село. Ну, але, звичайно, в реальному житті не грабуйте, нічого не робіть. Так, пацани. Так, ну, бо дивіться, тут касирша якась. Так.
You coming in?
Ага, вона сказала заплатити соточку. Добре, давайте даємо їй соточку. Боже, сто доларів за вхід у нічний клуб. Піпець. Дивіться, тут пацани якісь охоронці. Здоров, здоров, братан, здоров. Блін, це охоронець, краще я з ним заїдатися не буду, а то вийме свій пісік. Так, пацани, що це у нас тут таке? Це у нас тут якийсь барик. Барик. О, тут можна, можна, я так поняв, купити щось випити собі. Давайте візьмемо, купимо щось тут собі випити.
Uh, let me know if I can get you something.
Звичайно, також не пийте, не куріть в реальному житті, це все тільки гра джі ті ей п'ять. Що ми тут можемо купити? Ми тут можемо купити е, пиво, пісвасер, можемо купити горілку, водку шот, можемо купити віскі Маунт, можемо купити віскі Річард, Річарда і можемо купити віскі Макбета. Давайте купимо, блін, давайте купимо водку собі, чисто, водочку. Або і ще після цього, може, не знаю, давайте ще щось купимо, в принципі. Після цього вона наливає мені водочку. Бачите, така маленька рюмочка, десять доларів платити, боже. Та давай мені водку, алло, я тобі десять доларів заплатив. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Давайте візьмемо ще одну, але вже давайте не водку. У нас, в принципі, ми можемо щось подорожче взяти. Подивіться, тут по триста, триста п'ятдесят доларів за одну такий стаканчик. Ну, давайте... Давайте візьмемо віскі Річарда, давайте щось середнє між тими віскі, між тими е, сортами, так скажемо, віскі, тим і тим. Давайте візьмемо це віскі. Окей, давай, давай мені, тьотко, давай. Я хочу віскі, звичайно, не... Подивіться, яке це маленьке, це рюмочка така, блін. Давайте ще щось одне купимо. Давайте купимо... Окей, добре, раз уже так, раз уже так е- зайшли в клуб нічний, давайте купимо самі дорогі віскі е- Макбета. Макбета, віскі самі дорогі за триста п'ятдесят доларів. Боже, боже, пацани, я трачу бабло тупо впусту, братани, братани. <coughs> Пацани, ну зараз чую, що вп'юся щось є. Ой-ой-ой, пацани, мені вже, мені вже лихо, мені вже погано.
Мені вже лихо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, пацани, щось я трясуся, щось у мене вже починає трястися. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, боже, що все так погано? Боже, я тут іду, я тут... Ой, ёлки-палки! Пацани, о. Ой, боже, ой. Як мене йопересете тошнит. <coughs> Ех, боже. Чого я так впився, пацани? Ой, боже. Ой, ти, ти тітка мені помогла сюди, блін, занести мене, пацани. Ой, боже, краще я більше пити не буду. Я так обригався, я впав, ви виділи, я впав. Божечко, пацани, тут в мене весь туалет обриганий, тут все, блін. Боже, що це таке, пацани? Ой-ой-ой, давайте вийдемо краще з цього тубзілета. You do not have access to the nightclub service entrance. Пацани, боже, мене ще й з нічного клуба нафіг. А ні, ні, це не той нічний клуб. Ні, можна, можна, мене. Мені можна в нічний клуб. Можна в нічний клубчик. Боже, я так впився, що це страшне. Давайте потанцюємо трошечки. Давайте, пацани, ну боже, ой. Капець, я би йшов додому, але все-таки як потратив стільки бабла, я впився віскі самого дорогого, боже, понятно, що, блін, понятно, що я був упав, пацани. Ой, боже, мені би якусь лікарню піти. Але понятно, якщо у лікарні поставлять мені діагноз, що я, е, що мені зле стало від горілки, ну, і алкоголю, бо це понятно, що таке по, по, е, поставлять, то це во, то, е, це во, ну то мене не дуже так полічать. Ой, пацани, давайте тут жорстко, жорстко, жорстко. Ой, давайте, коротше, вже доста танцювати, я капець як не можу, блін, танцювати, боже, ой-ой-ой. Пацани, давайте, не знаю, давайте вже вийдемо без цього нічного клуба. Та трошки тут побув, попив і щось поняв, що мені трошечки фігово. О, дивіться, пацани, тут подіум, тут е, цей діджей.
They're having a good time.
Тут діджей, пацани, класно, класно.
Good to see you again. This place is cool.
Ой, ёлки-палочки.
Thanks for the hookup.
Давайте виходимо вже з цього нічного клуба.
Do you crowd every celebrity?
Капець в нічному клубі цьому. Е, фігово мені стало. Бо що тут вообще? Тут? Боже, куди я йду? Мене зараз звідси з цього нічного клубу просто візьмуть мене, поб'ють та й виженуть. Пацани, це цей барик. А тут хіба, бляха, я не знаю навіть, як з цього клубу вийти. Все, я пішов, я... Мене... Я випив горілки забагато, мене стошнило, я... Я пас, я пас. Що?
Що це таке, пацани? Дивіться, це клубний віп. Ой, боже, це клубний офіс. Мене виганяють звідси. Боже, все, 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 не бикую. Не бикую, не бикую, не бикую. Це офіс клуба, блін, я в офіс клуба зайшов. Офігеть. Блін. От якби зайшов в цей офіс клуба, мені би піпець було. Ну давайте виходимо геть з цього клуба, блін, що ви ж тут поставали, я вийти хочу звідси. Ой, пацани, ну, ну, ну не пийте, не пийте. Навіть в G T A п'ять теж не раджу вам пити, бо бачите, що зі мною зробилося. Це мене, походу, от дивіться, це тітка ри... не рижа, блін, біла ця тітка, вона мене напоїла. Ти чим мене напоїла, альо, ти, говно мале? Чим ти мене напоїла? Боже, вибачай, що ж так до неї говорю, але вона мене чимось, походу, напоїла таким, що мені аж фігово стало. Що я ж впав, блін. Божечко, давайте, окей, виходимо з цього клуба. Ну, капець, блін. Капець, ти, тітка, блін, до вас більше ніколи в цей клуб не прийду. Треба інші клуби шукати. Треба було в той інший відділ, може, клубу піти, може би там тітка мене не напоїла так. Фігово. Окей тоді, друзі, ну то добре тоді, друзі. Сьогодні ми з вами повеселилися в нічному клубі. Тому дякую, що ви подивилися це відео. З вами я, Каркар, всім удачі і пока.